Нещодавно компанія Нетфлікс запустила нове суперечливе шоу під назвою «Месія», в якому головний герой – харизматична, загадкова фігура, яка з'являється в Дамаску на окупованій території Даїш на Близькому Сході і проповідує людям, що Бог скоро вирішить всі їхні проблеми. Він здійснює різні чудеса, включаючи оживлення хлопчика і прогулянку по воді. Переконані в його надприродних здібностях, люди з різних конфесій приймають його як посланого Богом і називають його Аль-Масіх – Месія. Він залучає велику кількість послідовників у дуже короткий проміжок часу, завдяки соціальним мережам, що навіть чиновники задаються питанням, чи є він божественною сутністю чи шахраєм, який обманює людей у політичних цілях. За словами самих творців цього шоу, мета в тому, щоб уявити, як сучасне суспільство відреагує на появу такої фігури. Безперечно, що всі основні релігійні писання передбачали пришестя Месії з давніх часів. Християни чекають друге пришестя Ісуса Христа. Юдеї очікують, що Месія буде потомком царя Давида, який поверне євреїв на землю Ізраїлю. Мусульмани-суніти очікують, що Махді прийде і позбавить світ від помилок, несправедливості та тиранії разом з Ісусом, повернення якого вони також очікують. Індуїсти очікують, що Калки – десяте і останнє втілення Вішну, яке прийде, щоб покласти кінець нинішньому часу темряви і розрухи. Буддисти чекають Майтрея як наступника засновника буддизму. Ця ідея поширюється навіть на індустрію розваг. Такі фільми, як «Залізна людина», «Матриця», «Бетмен», «Зоряні війни», «Темний лицар», «Аватар», «Володар кілець» мають один сюжет, де очікуваний Спаситель приходить для боротьби зі злом у фінальному бою, проходить через боротьбу, щоб спасти світ і встановити вічний мир. Ці фільми зробили напрямки в теорії пізнання ідеї Месії через фантастику і підсвідомо спотворюють очікування людей. Люди сподіваються та прагнуть появи таких фігур. Чи пошле Бог різного Месію для кожної релігії? Ні, тому що це безумовно приведе до хаосу та безладдя. Тому єдиний висновок полягає в тому, що для всіх повинен бути один Месія. І в цьому випадку, чи приймуть всі цього Месію, чи відбудеться це в нашому житті, як ти впізнаєш його? Чи будуть в нього надприродні здібності, приймете ви його послання і чи приєднаєтесь до його спільноти? Правда в тому, що пришестя цього Месії відбулося понад сто років тому. Його ім'я – Хазрат Мірза Гулам Ахмад з Кадіану, обітований Месії та Махді, мир йому. Він є виконанням різних пророчеств, знайдених у світових релігій, відносно другого пришестя їх засновників. Він заснував Ахмадійську мусульманську громаду, яка поширена в даний час більше ніж в двохсот країнах і визнана однією з найбільш швидко зростаючих релігійних громад. Він зробив багато чудес, І повідомив про пророцтва, які здійснились. Він допоміг вилікувати людей від хвороби. Він вивчив сорок тисяч арабських корінних слів за одну ніч. Знамення про затмення в часи його пришестя було передбачено у священному Корані і Біблії. У тисяча дев'ятсот п'ятому році він передбачив, що російський цар буде скинутий. Він передбачив великі війни в Першу і Другу світову війни. Він виголосив проповідь арабською мовою, дивуючи найбільших знавців арабської мови того часу. Отже, ви пропустили пришестя цього обітованого Месії. І що тепер? Останній відомий в історії халіфат – це Османський халіфат, який був скасований у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, ознаменував кінець шістсотріччя Османської імперії. Однак після смерті обітованого Месії в тисяча дев'ятсот восьмому році неполітичний халіфат очолив ахмадійський рух на наступні роки. Сьогодні, понад сто тридцять років, п'ятий і нинішній халіф наступного обітованого Месії, його святість Хазрат Мірза Масрур Ахмад, нехай буде Аллах йому помічником, очолює ахмадійську мусульманську громаду у міжнародному головному офісі у Великій Британії. Мусульмани Ахмаді вважають, що служіння людству є обов'язком і для досягнення миру необхідна найбільша форма джихаду – самореформація. Його святість Хазрат Мірза Масрур Ахмад чудово пояснив сенс справжнього джихаду. Наш джихад не є джихад меча, зброї або бомб. Наш джихад не є джихадом жорстокості і несправедливості. Наш джихад – це джихад любові, милосердя, співчуття. Наш джихад – це джихад вияв терпіння, справедливості та співчуття до людей. Наш джихад – це виконання обов'язку по відношенню до всемогутнього Аллаха та його творінь.